Вивчення органічних сполук починаємо з класу вуглеводні. Цей клас охоплює велику кількість речовин, утворених тільки двома елементами – карбоном та гідрогеном. Саме вуглеводні є базовими сполуками органічної хімії. Враховуючи велике різноманіття сполук даного класу, постало питання о їх класифікації. За якими ознаками класифікують вуглеводні? Перше. За будовою карбонового ланцюга вуглеводні розділяють на ациклічні і карбоциклічні. Щоб віднести вуглеводень до певної із цих груп, потрібно визначити характер карбонового ланцюга. Він відкритий чи закритий. Друга ознака – за ступенем насиченості. Ця ознака залежить від того, які зв'язки є у карбоновому ланцюзі. У насичених вуглеводнів вони одинарні, у ненасичених вони подвійні чи потрійні. Продовження вивчення вуглеводнів у наступному відео.